Чи існує реальний сценарій, в якому Трамп змусить все ж таки Путіна до миру без втрати українських територій? Чи всі ці заяви республіканців – це те ж саме, що пустослов'я, як і всі промови Трампа напередодні?
Линдси Грэм известный шарманщик. Когда он впервые свою мелодию завел, я впечатлился, подумал, ну надо же, какие тарифы, пошлины, пятьсот процентов, вау, за торговлю с Россией. Сейчас это уже не пятьсот, а сто почему-то, и Линдси Грэм это никак не комментирует. Но шарманка по поводу того, что Трамп всесилен и способен урегулировать, продолжает крутиться. Нет, Трамп способен, извините, отсрачивать, вот именно так, отсрачивать все, что угодно, тянуть время. И когда Линдси Грэм это угрозы Путину озвучивает, это не более чем подыгрывание Дональду Трампу, чтобы не забывали, какой Дональд Трамп грозный. А почему пятьдесят дней? Откуда вообще взялось эти пятьдесят дней? Почему не полторы-две недели? Я постоянно в роликах сейчас это повторяю. И вот вам тоже скажу, почему пятьдесят дней? Откуда эта э, дата? второе сентября или что там? Все это э, люфт для Путина. Другое дело, вот э, многие украинцы почему-то считают, что за эти пятьдесят дней Путин что-то захватит. С чего вдруг он что-то захватит? Почему у вас в голове эти мысли? То есть никаких нет предпосылок для того, что внезапно появится военная мощь у России. Но паникерство, я не буду осуждать людей, города которых бомбят, естественно, за паникерство, но и возвеличивать вонючую помойку рашистскую тоже нельзя. Это глупо, потому что это то, на что ставит кремлевская пропаганда, на иллюзию непобедимости, на иллюзию того, что если вот у нас есть пятьдесят дней, а что потом будет? Да ни черта потом не будет. Вот надо действовать как европейцы. Приняли восемнадцатый пакет, хладнокровно, спокойно, все. Договорились с Фицо, который что-то там крутил мордочкой. Ему сказали, мы тебя обеспечим газом. Фицо сказал, окей, принимайте. Да и могли они и без Фицо принять этот восемнадцатый пакет. Трамп же орет свою белиберду на копсе, а Линдси Грэм делает ему аккомпанемент под свою шарманку. Извините, меня уже это не впечатляет.
Про те, що дописують західні медіа щодо спроб зупинити війну в Україні і що нібито вони вже зрушили з мертвої точки, так зазначає одне із видань. Президент України Володимир Зеленський запропонував відновити переговори з Російською Федерацією про закінчення війни. Попередньо ми також говорили це під час ранкового етеру, що нібито в Стамбулі має відбутися зустріч, ну і це його перша пропозиція про відновлення переговорів. Як зазначило видання The New York Times, згода американського президента Дональда Трампа сприяти передачі Україні систем протиповітряної оборони та його погрози запровадити санкції проти торговельних партнерів Р Ф – це два кроки, спрямовані на пришвидшення переговорів.
Видання зазначило, що Зеленський запропонував провести переговори щодо припинення вогню, обміну полоненими, а також повернення українських дітей, депортованих до Росії, а також повторив пропозицію про прямі зустрічі із російським диктатором Володимиром Путіним. Зеленський повідомив, що його радник із нацбезпеки Рустем Умєров передав цю інформацію російській переговорній групі, однак у Російській Федерації поки що не відреагували безпосередньо на пропозицію України. Українська ж влада, як зазначило видання, не плекає особливих надій на швидке завершення війни під час переговорів за посередництва Трампа, оскільки вже з початком переговорів у травні Росія посилила ракетні та безпілотні бомбардування українських міст і почала наступ уздовж лінії фронту. І далі буду цитувати, як коментує нардепка. Ми в Україні зробили все, що могли. Наша мета полягала в тому, щоб показати Сполученим Штатам Америки, що Путіну вірити не можна. Видання зазначило, що певного успіху було досягнуто завдяки заявам Трампа про постачання зброї Україні та про санкції проти Російської Федерації. Наразі, як зазначає видання, Україна очікує на перше постачання додаткових зенітних ракет «Петріот» із Німеччини. Забезпечення довгострокових поставок засобів П П О може прискорити переговори. Це усуне стимул для Росії відкладати переговори доти, доки не вичерпаються можливості П П О України, підсумувало видання. Ми ж нагадаємо, що Україна запропонувала Російській Федерації провести нову зустріч на рівні делегацій уже наступного тижня. Йдеться, власне, про цей тиждень. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Ну і він додав, що наразі триває діалог щодо продовження обміну полоненими. Зараз команда працює над ще одним обміном, сказав президент.